Вітаю вас, діти! До нас завітала чудова пора року зима. Перший місяць зими – грудень. В грудні господарює зима, а допомагають їй і хуртовини, і метелиці, і вітри. Скрізь лежить пишна біла ковдра. Застиг дрімучий ліс, дерева поринули у глибокий сон. Усе довкола біле-біле. Другий місяць зими – січень. Як тільки його не називають і сніжень, і тріскун, і сніговик, і льодовик, і щипун, а ще його величають володарем зими, бо він найхолодніший місяць зими. У січні не тільки сніг січе, а й мороз вогнем пече. Товщає лід на річках, ростуть сніжні кучугури. У січні мороз і сонце мерехтять, немов алмазний пил сніжинки. Гілочки дерев вбираються у морозні квіти, пухнастий іній. Ліс неначе вбрався у святковий одяг для зустрічі з Новим роком. Здавна кажуть, що зима будує літо, а її будівельником є сніг. Чим більше снігу, тим більше навесні талої води, краще зволожуються поля. Останній місяць лютий. Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а ще лютий величають бокогрієм, бо в лютому місяці сонечко хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, але гріє лише в один бік, другий бік при цьому мерзне. Яким би не був лютий цей місяць, весна ж не за горами. Лютий і теплом приголубить, і морозом налякає, і все ж таки лютий кінець зими. Ось ми з вами і познайомились з зимовими місяцями. До нових зустрічей!